Домовились.
Доброго вечора, малята! Перш ніж ми почнемо з вами заняття, я пропоную вам ось таку гру. Ми з вами підготували два олівця червоного кольору і зеленого кольору. Ці олівці будуть символізувати ваш настрій. Чи сподобався вам заняття наше або урок, чи ні? Якщо червоний ви мені олівець показуєте, значить вам не сподобалось. Якщо зеленого кольору, отже вам все сподобалось. Домовились, малята? Коли я вас запитаю, чи сподобалось чи ні, ви мені покажете олівець, який вам більше підходить. Запам'ятали, малята?
Запам'ятали.
Запам'ятали. Тоді ми починаємо наше заняття. У вас малюнок з'явився на екрані?
З'явився.
Бачиш, рядом синий.
Малята, порівняйте, будь ласка, ось цих двох тваринок. Скажіть, будь ласка, який із цих двох поданих тваринок вищий?
Жираф.
Жираф, так?
Жираф.
Вищий жираф. А нижчий хто?
Зебра.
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 Правильно. Малята, скажіть, будь ласка, хто нижчий? Сова чи зайчик наш?
Зайчик.
Фиолетовый.
Зайчик нижче.
Да.
Ану дивися, Єва, хто нижчий ростом? В кого нижчий зріст? У сови чи в нашого зайчика?
Зайчика.
Звичайно, в зайчика, правильно. Діти, скажіть, будь ласка, де знаходиться фея в блакитній сукні? Праворуч чи ліворуч?
Ліворуч.
Єва, скажи, будь ласка, де знаходиться фея в блакитній сукні? Ліворуч чи праворуч?
Синя.
Ліворуч, правильно?
Да.
Хто із звірів знаходиться в центрі, а хто ліворуч? Скажіть, будь ласка, малята, хто знаходиться в центрі? Дивіться, зайчик у нас стоїть де? Він стоїть у нас зліва. Посередині у нас хто знаходиться? Їжачок, правильно?
Не Я нема.
А хто в нас праворуч знаходиться?
Не, там жовтом, жовтом. А я на кто зайчик. Да, вот он.
Праворуч знаходиться ворона, так? Каркарич. Продовжуємо далі. Малята, а подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, хто швидше, а хто повільніше дістанеться до своєї мами? Равлик, дивіться, чи жабка?
Я.
Жаба.
Жаба?
Да.
Молодці, малята. А давайте ми зараз подивимося, скільки кульок червоного кольору.
Один.
Три.
Одна червоного, Марк, слухай уважніше. Я запитала червоного кольору, скільки кульок? Одна. Скажіть, будь ласка, малята, скільки кульок синього кольору?
Одна. Друга.
Одна. Скільки кульок жовтого кольору?
Одна. Одна.
Она.
Також одна. А давайте порахуємо разом, скільки всього в нас кульок разом. Один, два, три.
Два.
Три.
У нас з вами три кульки. Правильно, малята.
Я считаю.
Малята, а ну подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, який зайчик швидше підійде до своєї галявини і швидше зможе дістати до своєї морквинки? Ось на такій хвилястій нашій доріжці чи на рівній доріжці, як ви думаєте?
На рівній.
Звичайно, на рівній, тому що хвиляста у нас доріжка буде, це набагато довше йому доведеться бігти. А якщо буде рівна доріжка, то вона буде коротша, і він як можна швидше дістанеться до своєї галявинки. Молодці! Малята, які яблука розміщені праворуч від їжачка? Ану дивіться, якого кольору вони?
Зеленого.
Может, да.
І червоного. Так?
Да.
А тепер дивіться, ведмедик повернувся до нас. Ведмедика права рука де знаходиться? Там, де в нас ліва рука, а ліва рука в нього знаходиться там, де права наша рука. А ну давайте подивимося, покажіть яблука ліворуч від ведмедика. Які яблучка ліворуч від ведмедика? Скажіть, будь ласка. Вони жовтого кольору. Правильно, малята? Давайте продовжувати далі. Малята, а ну подивіться, будь ласка, на якій поличці стоїть квітка?
Подумай.
На середній, правильно?
На середній. Малята, скажіть мені, будь ласка, на якій поличці стоїть чашка?
Маленькую.
На нижній поличці, так? А на якій поличці стоїть наша лялька?
Да. Алёвой.
На середній поличці. А скарбничка наша ось така, бачите, як копілка наче. На верхній, так? Давайте продовжувати далі. Малята, а скажіть, будь ласка, хто в нас сидить на горі драбини?
Ну, птичка. Ага.
Хто це?
Ага. Девочка.
Песик сидить наверху драбини, правильно? Хто ще наверху драбини сидить у нас?
Попугай.
Папуга, правильно. А скажіть, будь ласка, а хто внизу драбини в нас сидить? Ану, дивіться.
Черепашка и бегемот.
Черепашка і бегемотик наш. Правильно, молодці. Малята, <coughs> вибачте. А скажіть, будь ласка, скільки шляхів нашого равлика? Ану, давайте порахуємо. Один, два,
Два.
Один,
три.
два, три.
У нашого равлика є три шляхи. А як ви гадаєте, яким шляхом він як можна швидше може дістатися до свого товариша сонечка?
Море блин.
Ось такою хвилястою доріжкою, рівною доріжкою і ось такою, дивіться, дуже-дуже гострі кути в нашої доріжки. Як ви гадаєте, якою доріжкою наш равлик може дістатися до сонечка?
Ну, я думаю, водой.
Марк, як ти гадаєш, якою доріжкою може дістатися наш равлик швиденько? Повтори, будь ласка, я не почула.
Никой.
Рівною?
Да, деревяно.
Рівною. Правильно, равлик наш може швидко дістатись до сонечка лише рівною, як можна швидше. Правильно, малята, ви все вірно відповіли. Щоб росли ви вмілими, сильними, сміливими, покажемо, які ми вправні, дружно виконаємо вправи.
Малята, скажіть мені, будь ласка, коли ми сидимо, дивимось мультики, наприклад, або на занятті сидимо, чим ми дивимося? Нашими глазками, так?
Yes.
А давайте ми зробимо зарядку для наших очей. Зробимо зарядку?
Лоб.
Зробимо. Все, що вам для нашої зарядки потрібно, це лише дивитися за кружечком, за зірочкою шукати. Давайте почнемо нашу зарядку, щоб очі наші трішечки відпочили. Домовились?
Тільки глазками.
Так, підготувалися. У вас звук є?
Есть.
Слідкуйте, будь ласка, коли рисується в нас ось такий прямокутник. Коли в нас рисувався прямокутник, ми повинні слідкувати лише очима своїми. Вам прийшов лист.
Да.
Виконайте гімнастику за стрілочкою.
Walla walla bang bang. Ting tang walla walla bang bang.
Тепер по колу дивимось.
Глазками, не рукою. Глазками надо робити. Диви глазками.
Шукайте зірочку. Де з'явилася зірочка?
Witch doctor, I was in love with you.
Тепер по колу.
I was in love with you. He told me what to do. He told me.
Знаходьте зірочку. Де з'явилася зірочка?
Та глазками, не руками.
Мама, можешь стать? Мама, можешь
Молодці, малята, добре відпочили. Продовжуємо працювати на комп'ютері. Вам сподобалась наша зарядка для наших очей?
Подобала.
Да.
Сподобалась! А тепер давайте ми ще трішечки позаймаємося і будемо відпочивати. Домовились, малята?
Домовились.
Малята, а давайте ми з вами подивимося, хто може швидко рухатись, а хто не може швидко рухатись.
Помочь. Сегодня вообще не поняла.
Зараз, хвилиночку.
Дивіться, малята, наша рибка рухається як? Швидко, а черепаха рухається повільно. Так? Рибка рухається як?
Швидко.
Швидко, а черепашка наша рухається зовсім повільно, так?
Так.
Ракета наша летить як? Швидко. А хмаринка по небу плаває повільно. Ракета наша летить
Мама, ты будешь мне агать.
швидко.
Агать, или не надо нету.
Хмаринка наша плаває по небу повільно.
Пакетов.
Машина як їздить? Швидко.
Бесідка.
Велосипед повільно. Так? Дивіться, машина швидко-швидко їздить, так? Велосипед повільно. Змія наша буде повзти дуже-дуже швидко, бачите? А равлик повзає повільно. Бачите, малята?
Бачимо.
Равлик наш повзає як?
Вот.
Повільно.
Да. Алина.
А змія наша швидко-швидко повзає, так, малята?
Да.
Так. Ось так, бачите, як зовсім-зовсім тихесенько наш равлик повзає. Малята, а тепер давайте скористуємось нашими олівцями. Покажіть мені, будь ласка, який у вас настрій? Чи сподобалось вам наше заняття? Якщо ви показуєте червоний олівець, це означає не сподобалось. Якщо ви мені показуєте зелений олівець, значить, отже, вам сподобалося. А ну покажіть мені, будь ласка, олівці. Один олівець, лише один олівець. Ми показуємо лише один олівець. Зелений подобається, червоний не подобається.
Що тобі сподобалось заняття?
Подобалось.
Значить, зелений піднімай.
Покажіть, будь ласка, зелений, якщо подобається, червоний не сподобалось. Ану, будь ласка, покажіть олівець. Мені особисто сподобалось.
Да.
Тобі сподобалось, покажу зелений олівець.
Я не
Або олівці, або фломастери. Зараз трішечки Єву зачекаємо, добре?
Привет. Вот. Нет.
Єва, де ти поділась? Покажи мені, будь ласка, фломастер, якого ти кольору показуєш?
Зелений.
Також зелений.
Лена.
Мені дуже сподобалося з вами займатися. Отже, вам все сподобалось. На цьому заняття наше